Вітаю. Прийшов час перевірити. Дивіться, яка вона. Це скумбрія. Відкриваємо. Ох ти! Скільки вона важить. Так. Значить, спочатку. Ага. Це пуста банка. Значить, двісті двадцять три грами. Без банки. Содержимое. Так. Обналим. Потім порівняємо з тою, що продають. Так. сто сімдесят грам. Потім з цієї порівняємо, яка скумбрія. Якось купили, відкрили, а там луска. В скумбрії луска. Так. Спробуємо. І того. От так воно виглядає. Так. Кісточку мені цікаво. Ой, яка м'яка. Треба було теж лимоном. Привкус риби є той, що я не люблю. Кісточка не відчувається зовсім. Так, беремо це в сторону. Ну, по смаку мені не сподобалось. Так, далі. Далі хек. Ух ти, блін. Во-во-во-во-во. Блін. Так. Ну, хек мені нема з чим порівнювати, так що я просто. Так, ось вам хек. Рибного присмаку взагалі немає ніякого. Так. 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 Бачите? Кісточка. Все, нема кісточки. <laughs> Пробуємо. Хек смачніший, тому що нема того привкусу. Так. Так. Значить, що вони там пишуть? двісті сорок грам. Це без банки. І сто тридцять два грама це саме м'ясо. Давайте перевіримо. Так. Викладемо.
Блін, у мене таке не розвалюється. чотири години варив. Ну подивіться, що це за майже братська могила. Все, нема. сто двадцять п'ять грам. А вони обіцяли сто, сто тридцять два. І те нема. Зато скільки юшки, скільки водички і скільки у мене водички. Да. Ну і ця баночка у мене вийшла. Ну, якщо не рахувати банку і електрику, сорок п'ять гривень. А ця баночка, ну, я думаю, що гривень шістдесят коштує. І резюме. По факту, мені не сподобалася ні ця скумбрія, ні цей хек. Чому? Ну, скумбрія, я вже сказав. Відчувається смак жирної риби, того рибячого жиру. Ну, це в мене з дитинства. Попав я ще в той дитсадик, де насильно годували ложками рибього жиру кожен день. І це в мене на все життя до нього таке ставлення гармонізму. Так, а хек, він смачний, але він м'який. М'ясо м'яке, але не ніжне. Тобто от, е, лимон все ж таки зайвий був, він е, відбив непотрібні присмаки, але він м'ясо задубив. Так що або менше, або взагалі його не, не класти. Ну, я собі вирішив, що я вже з морською рибою я цими справами не займаюся. От я скоро поробив. Супер! Бомба! А це не для мене. Дякую, далі буде.